Всім привіт! Мене звати Мирослава Мандзюк і я зіркова інтерв'юерка. Під час навчання я здобула дуже багато важливих навичок. Деякими з них я хочу з вами поділитися. І їх я буду діставати зі своєї валізки. Поїхали! Мої навички у моїй валізі. Перша – це навичка комунікації. Диктофон.
Пам'ятаєте своє перше інтерв'ю? Все пішло за планом?
Звісно, пам'ятаю, таке ніколи неможливо забути. Перше інтерв'ю було саме під час навчання в університеті. Тоді руки трясуться, голос хвилюється теж. Не пішло все за планом, але це був безцінний досвід, оскільки саме в студентській практиці його отримувати вкрай необхідно. Це був конкурс краси в Червоному корпусі університету Шевченка. А якщо говорити про зіркові інтерв'ю, то перший мій досвід інтерв'ю був з Віталієм Кличком. І я йому поставила таке питання, що боялася, що він мене відправить в нокаут.
Чи дослуховуєтеся ви до побажання off-records від спікерів?
Оскільки я працюю в жанрі зіркового інтерв'ю, і часто в нас все відбувається просто перед камерою, такого поняття, як off-records, не існує, оскільки це не запис на диктофон як такий. Це все відбувається тут і зараз. Просто деякі артисти, музиканти, актори, вони просять дещо не включати в ефір, і тому навіть якщо камери увімкнені, і я розумію, що людина щось довіряє мені чисто на людських якостях, потім я не граю в злі ігри і не використовую це в ефірі, а з розумінням ставлюся до героя, тому що для мене це питання одного інтерв'ю чи заголовку, а для людини це може коштувати їй репутації або життя. Тому для мене довіра понад усе.
Цікаво, яке найпровокативніше питання вам доводилося ставити?
Тож, повертаємося до Віталія Кличка. Це був Віденський бал, я працювала в рубриці ще «Кримінал в деталях», але дуже мріяла працювати у зірковій сфері. Мій редактор це знав, Сергію, привіт. І він придумав мені тему про якісь автомобільні аварії, афери на дорозі, і чи зірки втрапляли в них, і відправив мене знімати на Віденський бал, де був мер Києва. Розмовляючи з ним, ми почали щось про м, водійські права, чи втрапляв він в різні Д Т П, і він так мені активно розповідає, розповідає і каже, а, ну коли мені подарували права, а я така, стоп, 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 подарували чи ви їх отримали, пройшовши навчання? І, і в цей момент він так замовк, мені здавалось тоді, що пройшла ціла вічність, і від його погляду в мене холола кров. Він каже, ні, ні, ну, отримав, ні, не подарували, ну в сенсі дали, не подарували. Але ж, знаючи нашого мера, це був доволі смішний момент і знову ж таки просто плутанина слів. Але це було доволі так хвилююче для мене.
Яке найдовше інтерв'ю у вашій практиці?
Найдовше, напевно, дві з половиною години. В середньому це завжди е, от десь півтори-дві години, це тривалість запису інтерв'ю в ефірній версії, потім глядачі на телеканалі Ес Те Бе бачать вісім хвилин інтерв'ю, тому що е, телевізійні хронометражі не дозволяють більше. Але зазвичай це дві години надцікавої розмови, тому що ми не можемо все показати в ефірі, як ти налагоджуєш контакт зі своїм героєм, як ти ставиш йому кілька питань, уточнюючих, десь ти даєш людині відпочити, ставиш питання ті, які в тебе взагалі не передбачені. Тому це зазвичай дуже тривалий і класний процес, і я неймовірно від нього кайфую.
Найдивніше місце, де ви брали інтерв'ю?
Ну, я брала інтерв'ю, зазвичай це такі доволі типові місця, це фотостудії, місце роботи, там, наприклад, якщо це шеф-кухарі, кухня, там, у акторів це знімальні майданчики, вдома часто мене запрошують зірки. Але найдивніше, напевно, це була ванна кімната. <laughs> Євген Клопотенко, відомий український шеф-кухар, амбасадор борщу у всьому світі, запросив нас взяти інтерв'ю в нього в його офісі, він нам провів екскурсію і показав нам його особливе місце – це ванну. І він сказав, що це його місце сили, там в нього така колекція качечок маленьких, і він радо нам її показав і розповів, чим займається у ванні. Ну, окрім того, що це таке пікантне місце, брати інтерв'ю, коли ти з людиною ось на такій відстані, це теж доволі незвично. Наступна навичка – це професійна етика.
Яке найголовніше правило професійної етики, яке ви вивчили в університеті?
Їх є кілька. Це, напевно, правило поваги до приватності героя або героїні, правило дотримання об'єктивності у подачі матеріалу, тобто не може бути таке, що ми вислухали тільки одну сторону і подали матеріал однобоко. Правило, що не можна бути суб'єктивним у подачі інформації і сильно показувати свою думку. Все ж таки ми повинні показати факти глядачу, а висновки повинен зробити він сам.
Що для вас є червоною лінією в журналістиці?
Перехід особистих кордонів мого героя або героїні. Я надзвичайно сильно їх поважаю і розумію, що у кожного є своя межа, і її потрібно враховувати, якщо маєш на меті отримати класний матеріал відвертості і зізнання. А якщо в когось на меті отримати хайп, бурхливу реакцію, тоді ця лінія точно не для них.
М, цікаво, а якщо головний герой репортажу раптом передумав після публікації, чи етично дозволити йому змінити щось у статті?
Це тобто, якщо вже матеріал вийшов, чи якщо матеріал ще на етапі підготовки, і я ще його не випустила?
Якщо він вже вийшов?
Якщо він вже вийшов, так, в моїй практиці були е, такі випадки, адже оскільки в ефір виходить а, не оригінальний матеріал, в сенсі не повний хронометраж, доводиться вирізати деякі вислови, і інколи може скластися трішечки інше враження. І був в мене такий випадок, коли герой попросив вирізати конкретний фрагмент з інтерв'ю, яке вже було опубліковане. Ми пішли йому на зустріч, оскільки то було доволі відверте інтерв'ю, і навіть без того шматка зберігався контекст, просто це доставляло йому дискомфорт.
Інформація – це сила або зброя?
І те, і інше. В правильних руках це дуже сильна зброя.
Спокусливо.
<laughs> Білий аркуш.
Що ви порадите нашим вступникам? Як не боятися того чистого аркуша?
У всіх сферах життя в той чи інший момент ми розпочинаємо з білого аркуша. Важливо розуміти, що ти хочеш у цьому житті, що ти хочеш здобути під час навчання, іти до своєї мети і не боятися помилок, адже вони формують тебе і твій досвід.
Який ваш рецепт проти творчого ступору?
О, рецепт проти творчого ступору. А можете й мені його дати? Тому що інколи <laughs> наступає. Але я зрозуміла одну важливу штуку. Коли я себе заганяю в рамки і не даю собі дозволу на відпочинок, перепочинок або ті там п'ять хвилин заповітних, нічого не виходить. А коли я дотримуюсь такої комбінації, що я двадцять хвилин працюю, а потім з чистою совістю знаю, що десять хвилин я відпочиваю, присвячую це соцмережам, прогулянці чи просто спогляданню у вікно, я дотримуюсь цього балансу, у мене немає рамок і в мене виходить матеріал. Доволі виходить легко написати чи придумати ідею. І саме в час перериву приходять найкращі ідеї. Тому дотримуйтеся балансу, дозволяйте собі відпочивати і гарно розподіляйте свої сили відповідно до дедлайнів.
Чи є матеріал, створений ще під час навчання в університеті, який ви досі вважаєте найкращим?
Всі матеріали, створені під час навчання, я вважаю найкращими. Хіба може бути інша відповідь?
Що ви б порадили собі, студентці, якщо повернутися назад, у майбутнє?
Назад в майбутнє? Ем. Я б порадила собі більше отримати задоволення від процесу, насолоджуватися тими роками, адже вони незмінні і незабутні, оскільки нам пощастило навчатися ще в довоєнний час, до Великої війни, і в доковідний час. І це було справді класно, коли ми приходили на пари, не було ні тривог, ні обмежень, і ми віч-на-віч спілкувалися з викладачами, це не було обмежено часом. Дуже класно було, що ми могли працювати кожен в своїй сфері, вдосконалюватися і паралельно підкріплювати це навчанням.
І я просто хочу порадити кожному з вас обрати ту сферу, яка вам до душі, і працювати в ній, і навчатися в ній.
Якби все ж таки ви могли б повернутися назад у студентські роки на один день, яку лекцію ви б відвідали?
<laughs> Я б відправилася з Катериною Олександрівною ще раз на конференцію з журналістських розслідувань. Це було дуже класно і пізнавально.